Тема моєї роботи – будні українських остарбайтерів, боротьба за виживання, на матеріалах спогадів колишніх примусових робітників. Працювала над цією роботою разом з науковим керівником Попко Тетяною Миколаївною. Мета дослідження – розкриття особливостей депортації, дослідження умов проживання та примусової праці у Третьому рейху, аналіз процесу репатріації остарбайтерів із Броварщини в період Другої світової війни. Об'єкт досліджень – як вдалося вижити в умовах, спрямованих на знищення людини. Предмет дослідження – повідомлені очевидцями окремі факти та ситуації їхнього життя в Німеччині в роки війни. Метод дослідження – робота з науковими та публіцистичними матеріалами, метод інтерв'ю з очевидцями подій. Також на слайді ви можете бачити додаткові матеріали, які стосуються нашого дослідження. Ось, наприклад, харчування остарбайтерів в Німеччині, посвідчення українського остарбайтера, запрошення на роботу до Німеччини, кількість робітників, вивезених на роботу з України. На мою думку, ця тема є актуальна на даний момент, адже ми живемо в такий важкий, складний для нашої країни час. Я вважаю, що всі ці події дуже тісно переплітаються із сьогоденням. Після початку широкомасштабної збройної агресії проти України з'являється щораз більше інформації про примусову депортацію українських громадян з окупованої території російської армії до території Р Ф.